Реєстрація учасниць конкурсу «Королева коледжу» вже розпочалася. Бідна Ембер вже записалася, проте й заможна Керолайн теж у переліку учасниць. А вона завжди отримує те, що хоче. Слід терміново позбутися сильної конкурентки. Ще й так, щоб її гроші не змогли їй допомогти. Підступності в бідної Ембер і на воза не забереш. Це надто жорстоко. Як тепер Керолайн братиме участь у конкурсі?
Oh my god.
Ото вже ця Ембер. Керолайн реєструє свою асистентку, щоб помститися Ембер. Викладач просить Ембер роздати студентам тести. Та Ембер і рада радісінька.
Okay.
Яку хитрість вона цього разу вигадає? Так, звісно. Замість тестів вона роздає свої рекламні листівки. Невже й це зійде їй з рук? Студенти обурені. Вони готувалися, та їм потрібні тести, а не якась реклама. Не такий вже й гарний це був план. От халепа. Викладач готовий проголосувати за Ембер величезною червоною оцінкою «незадовільно». Як тобі така корона, Ембер? А заможна Керолайн тим часом не знає, що робити з волоссям. Доведеться все зістригти. Кучер за кучерем. Асистентка обрізає зіпсоване волосся з голови Керолайн. Тож тепер вона геть лиса. Який жах! Навіть корона королеви коледжу їй не допоможе. Асистентка Керолайн вирішує роздобути нове волосся за будь-яку ціну. Вона маже клеєм чиюсь кепку, не менш жорстоко за вчинок Ембер. А ось і власниця кепки. Вона ще не підозрює, як сильно влипла. Або приклеїлася. Ще одна лиса дівчина в коледжі. Натомість асистентка Керолайн отримала те, що хотіла. Кепку з косами виготовити легко. З канекалону плетемо тоненькі коси. Основу коси ставимо на пергамент, закріплюємо термоклеєм і приклеюємо коси по черзі одна за одною. Отриману стрічку з кіс приклеюємо на внутрішній бортик кепки за допомогою термоклею. Ось і готово! Керолайн приміряє кепку і їй навіть личить.
Okay.
Дуже непогано. В заможної Керолайн безліч шанувальників серед хлопців. Її постійно кличуть на побачення, в кіно, на обіди та парубки один кращий за іншого. Вибір надскладний. Керолайн вирішує скористатися цим. Нехай проголосують за неї, а вже опісля вона й сходить на всі ці побачення. Час обіду в коледжі. Замість Керолайн прийшла асистентка. Дуже схоже, проте це ж брехня. Так, звісно, Керолайн надто багато справ, щоб обідати з цими невдахами. Невже вона думала, що це спрацює? Хлопці звертають увагу на Ембер, і геть не дарма. Їй теж потрібні їхні голоси. Тепер і Ембер має всі шанси перемогти.
Yeah.
Міцний біцепс, щоб рука не боліла, писати конспекти. А ще й дівчаткам подобається. Та сьогодні Ембер не тішать м'язи її хлопця. Вона сумує, бо мріє про коштовну прикрасу. Вона їй потрібна для конкурсу. Для кохання не існує перешкод. Хлопець власноруч зробив їй прикраси. Це ж легко. Розкочуємо полімерну глину, формуємо 4 кружечки, з'єднуємо кружечки, розкочуємо в тонку паличку шматочок полімерки, кріпимо кружечки обтягувачі на гриф і запікаємо. 2-3 хвилини при температурі 120 градусів. Готово! Прикраса гідна королеви коледжу. Ембер у захваті. Заможна Керолайн переглядає свій список бажань та завдань. Залишилося зовсім трохи – стати королевою. Проте лінива асистентка знову заснула. Терміново нехай зробить її королевою. Можна не коледжу, а країни, наприклад. Ох, не просто доводиться асистентці. Вона використала всі свої ресурси, і сертифікат готовий. А Керолайн навіть втомилася чекати. Час спливає надто повільно. А ось і жаданий сертифікат справжньої королеви. Так, хвилиночку. В документі одрук. Це ж нікуди не годиться. Звільнити за таке замало. Час готувати підставну конкурсантку. Керолайн показує, як бути ідеальною, такою, як вона. Це просто жах. З таким дефіле їй корони не бачити, хіба що гамівну сорочку. Ситуація надскладна. Керолайн знає, як все виправити. Склянка взагалі не тримається на її голові. А що, як? Зробимо каску, беремо підсклянник, розрізаємо канцелярським ножем навпіл, кріпимо половинки до каски термоклеєм з обох боків. Беремо трубочку та вперед дивитися кіно з колою та чипсами. Каска для суперчилу готова. Втім, хіба Керолайн наказала суперчилом займатися? Щось асистентка надто розслабилася. А ось і Керолайн. Вона лютує. Хіба ж можна їсти шкідливу їжу перед конкурсом? Термінові заміри талії. Так, звісно, цифри говорять про протилежне. Екстрений фітнес. Усі калорії слід спалити. А ось Керолайн час би поїсти. Заможна Керолайн керує буфетом у коледжі. І її ціни, м'яко кажучи, не влаштовують студентів. Звідки ж у них $100 на колу? Дешевше голодним ходити. А це й є новий план Керолайн.
Тепер вона робить все безкоштовним, проте натомість хоче голос за її кандидатуру. Це не складно. Весь товар змітають із полиць студенти. Отже, перемога точно за Керолайн. Королева буфету стане королевою всього коледжу. Студентам така благодійність припала до смаку. Бідолашна Ембер не має наміру пасти задніх у битві за голоси. Наївна асистентка довіряє Ембер урну. І даремно. Замість урни Ембер повернула шредер.
Thank you.
Тож, коли вже закінчилася вся їжа, на Керолайн чекав сюрприз. Замість бюлетнів нарізаний папір.
What's this?
Керолайн не може збагнути, як так сталося. У неї нервовий розлад.
Ew.
Ембер з'їдає останню жуйку. І відразу з'являється охочий пожувати.
Please.
Проте жуйок більше нема. Схоже, хлопець засмутився. А заможна Керолайн бачить у цьому свій шанс отримати голоси. Вона просить асистентку знайти більше жуйок. Безкоштовні жуйки всім охочим. В обмін на голоси, звісно. Зате повний сервіс. Навіть жувати самому не доведеться. Оце так клієнтоорієнтованість. Заняття малювання в коледжі. Звісно, як же без мистецтва? Студенти змальовують із шедевра. А ось і заможна Керолайн. Вона підкуповує викладача, щоб у любові до прекрасного замінили прекрасне. Тепер усі студенти замість малювання голосують за асистентку Керолайн. Викладач уважно перевіряє роботи. Вона дуже задоволена результатом. А ще задоволена Керолайн. Бідна Ембер у нестямі від хитрощів Керолайн. У неї новий план, як усе зіпсувати розпещеній красуні. Так, звісно, це в стилі Ембер. Бюлетні тепер не дійсні, і їх не врятувати. Керолайн в істериці, а Ембер, як завжди, зловтішається. Бідна Ембер натирає заповітну корону на асистентці Керолайн. А ось і Керолайн зі своїм галасом. Трясця, асистентка трохи задрімала, адже так цікаво натирати корони Керолайн. Керолайн прийшла на заняття, та, як завжди, вона розкішна. В неї з волосся сипляться гроші. Неймовірно. Навіть Ембер кинулася до ніг Керолайн. Втім, хвилиночку, звідки в Керолайн таке волосся? Чек на перуку. Це все пояснює. Ембер ділиться цим секретом з усіма.
What?
Тепер усі знають, що в Керолайн перука. Це ж геть не смішно. Довгоочікуване оголошення імені королеви коледжу та церемонія нагородження переможниці. Хто ж стане королевою цього року? Інтрига неймовірна.
Конверт розкрито, і в конкурсі перемогла асистентка Керолайн Дженні. Керолайн упевнена, що це повністю її заслуга, тому й забирає корону. А Ембер дуже засмутилася. В неї хоча б є хлопець. Втім, це ще не все. На конкурс прибув модельний агент із Голлівуду, щоб підписати контракт із переможницею. Схоже, в асистентки видатне майбутнє. Оце так пощастило. Вона звільняється від Керолайн. А хто тепер їй потуратиме? Отак нам видається, що все напрочуд чесно. Сподобалося відео? Став уподобайку та не забудь підписатися на канал. Чи ти брав участь у конкурсах? Чи були там курйозні моменти? Розкажи про це в коментарях, а ми почитаємо і посміємось всією командою.